Ух, ніхуа. Де ти їх дістав? З туза? <laughs>
Може, там джокери є.
А ви знаєте, що я теж підкину три. Кубер, Т3.
Тетріс.
Давай. Та давай, я повірю. Давай. Та я повірю, давай. Та все нормально, давай.
Він в мої очі дивиться.
Та давай. Та там нема на що дивитись. Давай.
Що, блядь?
<laughs>
А ну ти, псіна, подивися сюди. Подивися сюди.
Сука.
Ти Колшен Кубера підставив під пулю. Кубер, вмирай.
Я йому казав, щоб він кидав далі, я б йому повірив.
Все, пока, Кубер. Я не можу это. <laughs>
Пиздець. Це ти все, це все ти.
На обід у нас сьогодні лисятина.
Подивись сюди в очі, собака дика.
Блять, як підняти фак нахуй? Де кнопка на фак?
<laughs> А тут можна?